Тут знаходяться насоси, які піднімають воду вже споживачам. Я контролюю роботу насосів, контрольно-вимірюваних приладів. Прийшов я на зміну першого березня, а додому, як на сміх, попав першого квітня. тридцять одну добу – це не, не київстаровський місяць, де двадцять вісім днів, а справжній березень з тридцяти одного дня. В темну пору доби можна було трошки розправити спину. От так от положить куфайку і трошки полежать, контролюй-, контролюючи при цьому, е, всі, е, роботи насосів. Сну як такого не було. Я ще дві чи три доби, е, коли прийшов додому, дві чи три доби ну, ну, ночі вскакував, і чого насос не працює, немає, немає звуку насосу. Ось. Сам собі здавав зміну, сам у себе приймав. Ось першого квітня мене змінили. А саме основне те, що в цей час заправлялися водою евакуаційні поїзди, в яких від'їжджали тисячі людей з малими дітьми, з тваринами. Вагони були набиті повні. І без нашої води, ну, їм би було дуже складно, якби в вагонах ще не було б і води. Взяв то я продуктів на три-чотири дні. Підгодовувати мене почали е, з мешканці з сусідніх будинків, е, ну, з мікрорайону. Хто баночку супу міг принести, баночку борщу, хто три картошини, цибулину, е, солоний огірок. З часом почалися складнощі. Зразу зупинився один дренажний насосик, який відкачує ґрунтові води. Ну, його вдалося відремонтувати. Зупинився другий дренажний насосик, його відновити не вдалося. Тому приходилось з тим, що є насосом, ходити там відкачати, потім там відкачати. Я по телефоном порадився з дружиною, вона каже, дома таке саме. Скрізь вибухи, скрізь то, транспорт не ходить, навіть як раптом сюди добереться зміна, то мені пішком в інший кінець міста добиратися, ну, десь чотири-п'ять годин. І це все, ну, якраз через ті райони, які обдавали ракетами, літаками. Тому вона каже, яка різниця? <laughs> Якщо ти там більше потрібний, то залишайся.